Сьогодні у всіх регіонах України відбуваються аварійні відключення електроенергії. Через це на Черкащині не працюють світлофори. На складних перехрестях у місті Черкаси працівники управління патрульної поліції забезпечують регулювання руху на дорозі. Правоохоронці закликають всіх учасників дорожнього руху бути уважними та обережними, суворо дотримуватись правил дорожнього руху. Пішоходів просимо враховувати обставини відключення вуличного освітлення та подбати про власну безпеку. Зокрема, одягти світловідбивні елементи – флікери, аби бути помітними для водіїв у темний час доби. Флікери можна обрати у будь-якому вигляді – браслети, наклейки, стрічки, жилети, елементи одягу або навіть рефлективний одяг. Також не варто забувати про безпеку дітей. Прикріпіть на їхній одяг флікери, на шапку, взуття тощо. Особливо уважним треба бути на нерегульованих пішохідних переходах та дотримуватись правил дорожнього руху. Крім того, пішоходи, будьте обережними та не переходьте дорогу, доки не переконаєтесь, що водій вас помітив і пропускає. Не нехтуйте власною безпекою, будьте свідомими, уважними та обережними. Бережіть себе та рідних. Віримо в перемогу.